Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополя і Дніпро та кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, а отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.
Отоді я.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і врагою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій вольній не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.